Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ми з вами не раз говорили про те, що ескалація торговельної війни, економічної війни між Європейським Союзом і Китаєм є практично невідворотньою. І от тепер ми бачимо ознаки того, що це протистояння заходить у фазу загострення. Розповім вам про цю важливу новину, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Початок цього двадцять шостого року ознаменувався не дипломатичною відлигою, а різким охолодженням у відносинах між Брюсселем та Пекіном. Я розповідав вам, що нещодавно президент Франції відвідував Китай, намагався з ними домовитись і, зокрема, попередив їх про те, що якщо Китай не змінить свою економічну модель, яка заливає буквально своїми товарами Європейський Союз через демпінг, спричинений значною мірою торговельною війною Сполучених Штатів Америки з Китаєм, а потім Китай майже нічого не купує в самому Європейському Союзі і має величезний торговельний дисбаланс, тобто Китай шалений нетто-експортер, якщо ми говоримо, ну, зокрема, про Європейський Союз, та й не тільки. Так от, якщо ця модель не буде змінена, то Євросоюз буде змушений відповісти протекціонізмом. Це пообіцяв Макрон, і це була така, знаєте, перша звісточка. А тепер ми з вами бачимо, що за даними звіту Politico, торгівельні відносини між Європейським Союзом і Китаєм заходять в глухий кут, і прогнози на поточний рік ще більш гострі. Європейський Союз продовжує курс на диверсифікацію або так званий деріскінг і посилення торговельного захисту, тоді як Китай не демонструє поки що жодного бажання змінювати свою економічну модель. Ескалація перейшла від риторики до конкретних ударів по чутливих секторах, перетворюючи торгівлю вже на геополітичну зброю і в цьому географічному ареалі. Наприкінці грудня минулого року напруга сягнула піку. двадцять третього грудня Китай ввів тимчасові антисубсидиційні мита на європейську молочну продукцію. Ставки варіюються від двадцяти одного цілої дев'яти десятих, ну фактично двадцять два відсотки, до сорока двох цілих семи десятих відсотка, що фактично майже закриває китайський ринок для багатьох європейських виробників. Під удар потрапили, наприклад, непідсоложене молоко, вершки, елітні сири, зокрема і французькі рокфори, камамбер. І хоча обсяг імпорту цих товарів до Китаю в двадцять четвертому році склав п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів доларів, сума, в принципі, незначна в масштабах континентальної торгівлі. Втім, політичний сигнал був потужним, він був почутий. Це прямий удар по фермерах Франції, Ірландії, Нідерландів, Італії, які мають сильне лобі в Брюсселі. Цей крок є класичною помстою, те, що називають retaliation в торговій політиці. Пекін відреагував на рішення Європейського Союзу від жовтня двадцять четвертого року про введення високих мит на китайські електромобілі, які заполонили європейський ринок завдяки державним субсидіям ка ен ер. Ми з вами це обговорювали. Китай також висловив незадоволення спробами німецького автогіганта Volkswagen отримати винятки з цих європейських мит, натякаючи, що німецький бізнес може постраждати, якщо Берлін не буде в свою чергу тиснути на Брюссель. Ми з вами говорили, що дійсно в, в, автовиробники німецькі тиснули на Брюссель, щоб вони не загострювали торговельне протистояння з Китаєм, тому що вони вже отримали свій такий особливий vested interest в цих стосунках. Єврокомісія вже назвала дії Китаю необґрунтованими та такими, що базуються на сумнівних звинуваченнях, однак спіраль взаємних обмежень вже запущена. Фундаментальною причиною конфлікту є колосальний торговельний дисбаланс, який Брюссель більше не готовий терпіти. Це те, про що Макрон сказав Сі Цзіньпіну під час свого нещодавнього візиту. Цифри за двадцять четвертий рік, наприклад, вони вражаючі, говорять самі за себе. Наприклад, Євросоюз зафіксував від'ємне сальдо торгівлі з Китаєм в сумі триста чотири з половиною мільярди євро. Імпорт з Китаю п'ятсот сімнадцять цілих вісім десятих мільярдів євро, а експорт до Китаю двісті тринадцять цілих три десятих мільярда євро. Китайський експорт до Європи більш ніж вдвічі перевищує зворотній потік товарів. Європейські товари втрачають свої позиції на китайському ринку через значною мірою, через політику протекціонізму, через політику імпортозаміщення Китаю та зниження внутрішнього споживання тепер в самому Китаї на фоні подальшого гальмування їх економічного розвитку. Торговельний дефіцит не покращиться найближчим часом. Китай не збирається споживати наші продукти. Все це видавання бажаного за дійсне, так зване wishful thinking, зазначає Алісія Гарсія Еррера, головний економіст Натіксис в Азійсько-Тихоокеанському регіоні і старший науковий співробітник Брюгель. До речі, Брюгель дуже толковий мозковий центр, раджу вам їх дослідження. На тлі цієї торгової війни відбуваються спроби політичного маневрування. Наприклад, четвертого-восьмого січня цього року прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін став першим європейським лідером, який відвідав Пекін в цьому році. Його візит є критично важливим з двох причин. Ну, по-перше, це Ірландія є великим експортером молочної продукції. Нові китайські мита б'ють по ній боляче, тобто це національний інтерес Ірландії. По-друге, це те, що Дублін переймає головування в Раді Європейського Союзу, що дає Ірландії важелі впливу на формування політики стосовно Китаю в другому півріччі. Під час зустрічі з Сі Цзіньпіном та прем'єром Лі Цяном Мартін наголошував на необхідності сталої рамкової угоди, намагаючись знайти баланс між захистом економіки та збереженням діалогу. Тим часом важка артилерія Євросоюзу готується до свого вступу в гру. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який змінив на цій посаді Олафа Шольца, планує візит до Китаю в лютому. Мерц відомий своєю більш жорсткою позицією щодо економічної безпеки, і він опиниться під тиском німецьких автовиробників, те, про що ми з вами говорили на початку, автовиробників, які бояться втратити китайський ринок, хоча він для них і продовжує скорочуватись. І у них є необхідність підтримати єдину європейську лінію захисту від китайського демпінгу з одного боку, а з іншого боку прийдеться якось маневрувати з інтересами своїх власних виробників, частина з яких вже мають в себе вбудований китайські інтереси. Це дійсно парадоксально, але такі реалії. Прогнози аналітиків на двадцять шостий рік доволі песимістичні. Франческа Геретті з Rand Corporation попереджає, що цей рік лише посилить динаміку та напруженість, які були видимі у двадцять п'ятому році. Президент Франції Макрон, який відвідав Китай на початку грудня, в своїй колонці для Financial Times окреслив безальтернативність ситуації. Якщо Пекін не погодиться на чесне перебалансування торгівлі, Європа не матиме іншого вибору, крім як вжити протекціоністських заходів. Таким чином, цей рік обіцяє стати таким, коли Європа перейде від слів про стратегічну автономію, красива ідея, важлива ідея, до жорсткої економічної оборони. І Китай буде випробовувати єдність Європейського Союзу на міцність, намагаючись бити по найболючіших, найвразливіших точках окремих країн-членів. Як то кажуть, розділяй і володарюй. Чи вдасться це Китаю? Чи все-таки Європейський Союз війде сильним третім гравцем поряд з Сполученими Штатами Америки і Китаєм на це поле торговельного економічного протистояння для того, щоб стати в кінці кінців переможцем в ньому? Шановні друзі, прокоментуйте, будь ласка, цей ефір і поділіться з вашими друзями, батьками, дітьми, партнерами, всіми, хто цікавиться економікою. Так ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.